Скорпіони, вітаю! Це ваш таропрогноз 15 по 21 грудня. Ми дивимося основні моменти, основні події, на що вам варто звернути вашу увагу і взагалі енергія цього тижня. Так, скорпіони, перша карта для вас. Це королева пентаклів. Дивіться, з фінансовим все в порядку, може бути прибуток, може бути такий дохід. Тобто ви впевнені в своїх фінансових ресурсах, може бути якесь отримання, да, якогось подаруночку, впевнені в тому, що ви можете і заробити, і контролюєте цю ситуацію. Може бути ситуація, коли ви будете спілкуватися з жінкою земних знаків зодіака, телець, діва або ж козоріг, якусь отримувати підтримку, якусь комунікація, тобто якусь пораду, може стосовно фінансів, чи варто вкладатися в якийсь проєкт або не варто інвестувати. Наступна карта для вас, скорпіони. І карта помірність. Дивіться, який чудовий аркан. Карта, коли ви знаходитесь в балансі, коли у вас внутрішній такий стан наповнення, гармонії, це внутрішнє таке щастя, внутрішній комфорт. Але це ще так само, коли ви розумієте, як Всесвіт дає і скільки ви даєте Всесвіту, тобто внутрішній баланс між давати і між брати. Але це іще божественна така підтримка, ви наче знаходитесь під захистом Всесвіту. Наступна карта. Двойка жезлів. Дивіться, карта, коли може бути планування, пошук нових можливостей, коли у вас є якесь бажання, якась ідея, ви її дуже хочете втілити, тому що ви наповнені і енергійно, і ви активні, ви вже повністю така страсть у вас є, що ви хочете, щоб ваше бажання втілилось. Але це пошук, як її реалізувати. Може бути збирання якоїсь інформації, звертатися можете до інших людей, тобто комунікація, але для вирішення саме як же втілити її у своє життя. Наступна карта для вас. Шість жезлів. Дивіться, карта. Шість жезлів взагалі це карта, коли ви можете з кимось перед цим посваритися накануні, а зараз тихо по-англійськи піти. Карта, коли вам хтось не розділяє вашої думки, вашої ідеї, ваших бажань, і ви знаходитесь так на самоті саме в цьому питанні.